Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Ну от сьогодні ми поговоримо про таку цікаву срібну монетку. Ну, одразу можу, можу сказати, що йдеться про римський динарій. Круглий діаметр коливається від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною міліметрів. Вага трошки більше за три грами. Ну і що ми тут бачимо? Ну, аверс визначається за портретом імператора. І от ми тут читаємо, по колу є напис М. Коммодус, Антон, Авг, Піус. Ну, це скорочений напис, тобто М це Маркус, Коммодус не скорочується тут в цьому випадку, Антон це Антонінус, Авг Августус і Піус. Тобто в перекладі Марк Коммод Антонін, імператор благочестивий. Ну, а імператор тут Август і Піус благочестивий. Ну, враховуючи, що ми тут маємо просто в легенді повне ім'я Коммодус, і сам портрет, в принципі, достатньо характерний. Ну, я б сказав би, що в цьому випадку його, якщо б йшлося лише про портрет, можна було б, ну, певною мірою сплутати з деякими портретами батька Коммода, Марка Аврелія. Тобто десь так в середньому віці там карбувалися монети, які були, от портрет схожий на цю версію портрета Коммода. Він такий достатньо ретельно, гарно зроблений. На реверсі ми маємо е, напис по колу, який менш е, читабельний, то тут його якась частинка, так тільки нижні частини видно цих е, літер. Е, це скорочення П, М, Т, Р, П, ну, я б сказав би, що дев'ять римське імп, римське шість, кос чотири, П П. Тобто це така довге скорочення, не буду зараз його розкривати повністю, я думаю, що зараз це можна буде і відео зробити. Тобто переклад Верховний жрець, Трибун в дев'ятий раз, верховний головнокомандувач, тобто імператор в цьому випадку у шосте, і консул у четверте, П П – це батько нації, тобто патер патрії. Ну от, власне кажучи, такий напис. Власне, за оцими там трибун в дев'ятий раз, там імператор у шосте, якраз і можна визначити, що ця монета карбована в сто вісімдесят третьому — сто вісімдесят четвертому роках, коли, власне кажучи, Коммод якраз обійняв ці е, посади і почесні звання отримав якраз в цьому проміжку. Ну і слід сказати, що ми на реверсі бачимо жіночу постать, яка стоїть ліворуч, тримає у витягнутій руці гілку, ну, очевидно, що оливкову, тримає їх над колосками, а в лівиці у неї ріг достатку. Ну, очевидно, що йдеться про пакс, це римська персоніфікація миру. Це достатньо поширена персоніфікація на римських монетах, ну, більшості імператорів. Ну, слід сказати, що е, Коммод, е, як я вже зазначив, це син Марка Аврелія і його дружини Фаустини Молодшої. Він народився в сто шістдесят першому році і в п'ятнадцять років став співправителем свого батька, що достатньо характерно для, скажімо так, синів імператора. Бувало і в більш молодому віці, особливо пізніше вони приймали ці обов'язки. І він обійняв імператорську владу вже після смерті Марка Аврелія у сто вісімдесятому році. Ну, слід сказати, що Коммод достатньо відомий завдяки, зокрема, і продукції Голлівуду. Як відомо, він брав участь у таких кривавих ігрищах у ролі гладіатора. Ну, слід сказати, що його образ як, скажімо так, тиранічного імператора, який стратив багатьох сенаторів, який от був схиблений на, скажімо так, особистій участі у гладіаторських боях і так далі. Тобто я думаю, що він значною мірою дещо перебільшений. Ем, тому що дослідження показують, що він, наприклад, проводив достатньо великі роботи по зміцненню прикордоння з германцями, а цього не написали римські історики, це вже відомо якраз з досліджень археологічних. Ну, відомо, що він вів війни в Британії з тамтешніми племенами, які періодично повставали проти римського панування і проти тих племен, які так і не підкорилися Риму. Ну, відомо, що в сто дев'яносто другому році Рим охопив голод, і от під час повстання Коммод був убитий, причому Сенат, який серйозно постраждав, і там було чимало сенаторів, яких впродовж свого правління <clears throat> Коммод стратив, він оголосив Коммода проклятим імператором, заборонив його вшанування його пам'яті. Але тут після цього, це ж Коммод був останнім з династії Антонінів. Після цього розпочалася така, ну, порівняно коротка боротьба за владу, яку, в якій переміг Септимій Север. І от, власне кажучи, Септимій якраз ухвалив обожествити Коммода і надати йому відповідні почесті. Ну от, власне кажучи, така історія Коммода. І цієї монети, я б сказав би, що в хорошому стані, як для Коммода, і враховуючи, що на той момент е, е, якість срібла в монетах вже е, істотно погіршувалася, тому він, ця монета ще дуже добре збереглася. Ну от е, така, е, такий римський динарій. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!